Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Сьогодні я розкажу вам всю правду про Боневтіка, так називають Зеленського його противники. Звісно, глузливо називають. Це такий мем, устійливий вираз. Мем – гидотне слово. Дяка Богу, я не чую Фаріон, скажімо так, устійливий вираз, який зараз застосовують стосовно нашого президента. Але перш ніж казати про нашого президента, скажу про їхніх президентів, про американських. І Трамп, якого ми вже почали було любити за те, що він сказав, що в разі чого вдарить і по Москві, і по Пекіну, зараз брякнув, що він вважає, що Україні виділили занадто багато коштів. Якщо нашого називають боневтіком, то цього треба, мабуть, називати бонесів. Трамп бонесів. Але при всій симпатії до республіканців зараз таки хочеться, щоб, мабуть, таки сів. Бо таки сів звучить краще, ніж бонесів. Натомість Байден еволюціонує в правильному напрямку, на відміну від бонесіва. Він каже, що дозволив бити на двісті миль в глибину московицької території американською зброєю, але каже, категорично забороняє бити по Москві і по Кремлю. Але позаяк весь час еволюція здійснюється у цього самого Байдена, він же спочатку не хотів давати танків, не хотів давати ракет, не хотів давати гармат, не хотів давати літаків, зараз ніби дає, не хотів дозволяти ударів в глибину московицької території, то будемо сподіватися, що незабаром він скаже, ну добре, можна і по Кремлю, тільки от конкретно по Путіну не бийте. Можна бити по Кремлю, коли там відсутній Путін. Американська розвідка буде давати вам спеціальну інформацію, коли він там відсутній, отоді бийте по Кремлю. Розумієте, у яких стосунках ми насправді знаходимося з Заходом. У них є багато зброї, а у нас зброї нема. Вони нам дають зброю. Натомість у нас є піхота, яка готова воювати з серйозним супротивником. А у них такої піхоти нема. У них є зброя, але нема людей, а у нас є люди, але немає зброї. І коли Макрон каже, ми введемо французьких солдатів в Україну, то нікого він не введе, тому що нема у нього ніяких солдатів. Коли доводиться виконувати якісь завдання в Африці, то задіюється іноземний легіон, а не який-небудь французький легіон, саме іноземний легіон. І то з Африки їх виганяють. Нас намагаються московити всіма засобами десять років виперти з Донбасу, а їх, французів, виганяють з Африки якісь племена, людоїди. І американців виганяють, а британці вигнали іще раніше, і бельгійці вигнали, всіх вигнали. І от коли ці європейці і американці нарешті зізнаються собі, що у них немає людей, а у нас немає зброї, і що в зв'язку з цим всю зброю потрібно віддати нам для того, щоб ми захистили себе, Європу і західний світ, тоді настане щастя. При всіх наших недоліках вони мають покладатися на нас, а не на свої об'єднання і міжнародні структури. От міжнародні структури ні на що не здатні. Сполучені Штати на Радбез ООН винесли резолюцію по Ізраїлю. Проти проголосували Китай, Московія і Алжир. Там весь час в Радбезі ООН є постійні члени, а є непостійні члени, весь час змінюються. І розпорядження цього Радбезу ООН нібито як є обов'язковими для виконання всіма країнами. От в цьому Радбезі ООН постійно присутні всякі екзотичні країни. Тобто для нас є обов'язковими до виконання рішення, щодо укладення яких брав участь Алжир. От ми маємо підкорятися і алжирцям також. Московія і Китай голосували проти резолюції Сполучених Штатів по Ізраїлю, тому що, як вони пояснюють, вони не вірять, що Ізраїль сам підтримує цю резолюцію Сполучених Штатів. От нехай Ізраїль сюди прийде і підтвердить, що він готовий підтримати цю резолюцію. Звісно, Ізраїль нікуди не прийде, тому що йому самому дуже гірко ковтати цю резолюцію, взагалі витримувати тиск Заходу і Сполучених Штатів. Тобто він ніби як погоджується з цією резолюцією Сполучених Штатів, але при свідках цього підтвердити не може. Всі міжнародні структури прогнилі. Ну, наприклад, Інтерпол є така структура. От я, наприклад, перебуваю в розшуці в Інтерполі. Якби мені хотілося б виїхати, мені, в принципі, варто було б виїхати на тиждень другий. То в мене є справи в Сирії і в Іраку. От я не можу виїхати туди на два тижні, тому що я в розшуці в Інтерполі. Подала Московія. І вони приймають оці от документи від Московії на розшук. Там мене, там певних бійців кавказького спротиву. Тобто, прикиньте, Москва – спонсор тероризму. Москва в своїй діяльності за кордоном спирається на структури організованої злочинності. Власне, структури організованої злочинності в Європі і в Північній, часто в Південній Америці, і це стосується і так званої російської мафії, та й не тільки. Вони діють під кришею Еф Ес Бе, тобто через них діють, коли хочуть досягнути своїх якихось завдань. І от ця країна, яка є спонсором тероризму і яка кришує міжнародну злочинність, вона є членом Інтерпола. І Інтерпол оголошує в розшук людей, яких подає Московія, от мене, наприклад. І, мабуть, у них є рації оцих західних країн, вони хочуть, щоб Московія була в Інтерполі, тому що, мабуть, вони думають, що Московія їм буде видавати тих людей, яких вони будуть подавати в розшук. Який-небудь злочинець втік, наприклад, через Китай в Московію, І там перебуває, і от вони роблять запит, оголошують в розшук, і Московія по лінії Інтерпола їм цього злочинця видає. Але з другого боку, а нафіга вам ці злочинці? Ну, от вони тікають туди, хай вони псують, вони псували вам життя, когось він убив там, наприклад, у Франції, втік, втік в Московію. Ну, хай там буде цей вбивця і буде там кого-небудь вб'є. Що тут поганого? Тобто Московія є постійним членом Радбезу ООН, і Московія є членом Інтерполу і багатьох інших міжнародних структур. Про що це нам говорить? Що всі ці міжнародні структури від Радбезу ООН до Інтерполу всі потрібно взяти і викинути в смітничку. дев'яносто відсотків завдань, які західні країни ставлять перед міжнародними структурами, могла б виконати Україна, якби їй дали достатню кількість зброї. Та, власне, всю зброю треба передати Україні, бо Заходу вона не потрібна. Нема кому воювати цією зброєю на Заході. Ну і якщо ми вже говоримо за всіх цих президентів, треба згадати і Путіна. Чому його треба згадати? Тому що його зараз згадує вся світова преса, на жаль. От про Україну вона згадує мало. І такі от статті на зразок того, що українські чиновники не довіряють американським чиновникам, пише якась американська газета і ще що-небудь. Ну так, між іншим, уже не стільки про війну, скільки про різноманітні інтриги. А слова Путіна, скажімо так, маячню Путіна, цитують всі. От всі ставляться до цього з цікавістю, і нам здається, що те, що він там молозить, що ми це вже давно чули, і це взагалі не треба брати всерйоз. Але в світі беруть всерйоз, як не дивно, до нього прислухаються, і його все ще бояться. І він каже, що цей самий Путін, і це зараз обговорюється в Німеччині, що насправді вони будуть в Європі співпрацювати з усіма конструктивними силами, зокрема із альтернативою для Німеччини. Це у них, по їхній градації, у Німеччині це крайня права організація. Насправді це десь щось на зразок народного руху за перестройку по радикальності. Але в Німеччині в сьогоднішній це, здається, дуже сильна радикальна організація, і, на жаль, вона симпатизує Путіну, тому що Путін їх фінансує. І Путін каже, що вони зовсім непогані, як ви кажете, але ми от готові з ними співпрацювати. Звісно, що альтернатива для Німеччини, вони тихенько, щоб ніхто не чув, ніхто не бачив, симпатизують Гітлера, імені якого ніколи не називають, тому що бояться. Але ми з вами не повинні аж надто лякатися співпраці Путіна і альтернативи для Німеччини. Свого часу московити вже мали позитивний досвід співпраці з нацистами. Ми знаємо, що і німецькі льотчики, і танкісти вчилися в Радянському Союзі, тому що було заборонено тримати військово-повітряні сили і танкові війська Німеччини після Першої світової війни, і що вони разом починали Другу світову війну, і все було так непогано до тисяча дев'ятсот сорок першого року, а потім оці от люди, попередники альтернативи для Німеччини, напали на Радянський Союз. На жаль, не вдалося його добити, не вдалося знищити цю людоїдську державу з причини неконструктивності Сполучених Штатів і Великої Британії. Замість того, щоб давати ленд-ліз німцям, що було би цілком логічно, вони чомусь давали ленд-ліз Сталіну, який мріяв знищити Сполучені Штати. Американці завжди наївні і безпомічні в зовнішній політиці. Вся історія Сполучених Штатів – це черга помилок і дурниць, які вони роблять назовні. От наскільки розумними вони є всередині себе, настільки якимись дивовижно пустотливими вони є е, назовні. Зараз необхідні оголошення. одинадцятого числа буде вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект» в культтеатрі, і квитки можна придбати за посиланням в описі під відео. І кошти з наших культурних, культурологічних заходів ідуть на підтримку батальйона «Братство». І ви можете і так підтримати батальйон «Братство», і навіть вступити до батальйону «Братство», якщо ви християнин і якщо ви смілива людина. Рекрутингові телефони так само в описі під відео. Батальйон діє у складі Центру Тимура Головного управління розвідки, весь час буває задіяний на нестандартних ділянках бойових дій і здійснює карколомні операції в тилах ворога і на морі, і під водою, і в різних обставинах, тобто займається цікавою творчою роботою. І якщо у вас тонка артистична натура, в додаток до вашого полум'яного серця християнина, то вам в батальйон. Також звертаю вашу увагу, що дружнє нам видавництво «Залізний тато» видає в тому числі і мої книжки. Заходьте, будь ласка, на сайт видавництва, в описі під відео буде посилання на цей сайт, і там є багато моїх книжок, і все це серйозна культурологічна література. І ці серйозні культурологічні теми подаються в грайливій, дуже легкій і приємній формі. Тепер щодо Боневтіка, як називають нашого Зеленського. І ясно, що над ним сміються. Ну, в принципі, він до цього і звик. У нього професія така, щоб викликати сміх. І зараз його порочать, і всі його противники називають боневтіком, що нібито от він не втік, і цим він пишається. Це єдине, що більше у нього заслуг то ніяких і немає. Я вам скажу так, що от цієї заслуги насправді достатньо. І тут справа не до сміху. Те, що він не втік, це, власне, і був головний вчинок в його житті. Тому що позаяк зберіглися формальні ознаки державності за рахунок того, що він не втік за кордон, Нам е, стали давати і досі дають повноцінну зброю, а не якісь знаряддя для підпільної боротьби. Скажімо, під час Другої світової війни британці на Балкани для партизанів скидували одноразові пістолетики під одну кулю і кастети. Вважалося, що цей от підпільник чи партизан має за допомогою кастета і одноразового пістолета вбити німця і заволодіти уже повноцінною зброєю. Повноцінну зброю їм не скидали з британських літаків. От те саме скидали би і нам. Але зараз нам дають нормальну артилерію, бронетехніку, ракети і, дасть Бог, дадуть і авіацію. І це завдяки тому, що державність зберіглася. Якби він втік, то державність не зберіглася, ми би були би тут партизанами і підпільниками. Я хочу нагадати вам, що із Києва втекло тоді чотири п'ятих населення. Ну, принаймні, я не думаю, що хто-небудь рахував, але я був в Києві всю весну двадцять другого року. І таке враження було, що чотирьох п'ятих населення немає. Втікали цілі відомства, потікали мінти в абсолютній більшості, потікало багато ес бе ушників, всі, хто тільки могли, втекли. А цей не втік. Я не відчуваю сантиментів до Зеленського. Я голосував проти нього на виборах і на наступних виборах буду голосувати проти нього. Але е, іще раз, вся потуга зараз московицької пропаганди спрямована на те, щоб налаштувати населення України і армію проти Верховного головнокомандувача. Для них це дуже важливо. А для нас навіть недосконалий Верховний головнокомандувач на своїй посаді – це значно краще, ніж дуже хороший бунт в українському стилі. Ми багато разів бунтували під час всяких своїх воєн, і завжди результатом цього була окупація. Ми не повинні підірвати тили українських збройних сил. А для цього нам потрібна наявність Верховного головнокомандувача. І для того, щоб продовжили давати зброю, і для того, щоб не посипався фронт. Так ось ви скажете, що ну і що, що не втік, а багато людей в цей момент стояло в чергах до воєнкоматів і взяло в руки зброю, та зрештою наші хлопці взяли в руки зброю. Це так. Але, розумієте, от уявіть собі дитину, яка трьохрічну дитину, яка бере інтеграли, наприклад. Або трьохрічну дитину, яка виконує чотирнадцяту сонату Бетховена на фортепіано. Ви скажете, ну і що тут такого? Є багато людей, які виконують чотирнадцяту сонату Бетховена. Є багато людей, які візьмуть інтеграл. Ну так, але це трьохрічна дитина. Те саме і Зеленський. Не забувайте, ви ж обрали Зеленського абсолютною більшістю голосів саме для того, щоб він підписав капітуляцію. Як людину без національності, Як людину без патріотизму ви за нього голосували. А він, незважаючи на це, вперся, коли почалося повномасштабне вторгнення, і незважаючи на всі свої попередні дурниці, не втік. І бикує і досі. Тобто він вперся рогами і не хоче підписувати капітуляцію. Багато хто в Україні, зверніть увагу, хоче, щоб ми підписали капітуляцію на будь-яких умовах. А він не хоче. Нам взагалі таланить останні десять років з президентами певною мірою. Згадайте, ви і Порошенка свого часу обрали саме тому, що перелякалися. Тобто, коли у нас анексували Крим і половину Донбасу, ви обрали не генерала, не президента, не патріота, не якого-небудь героя Майдану. Ви обрали кондитера, тому що вам здавалося, що кондитер точно зможе помиритися з московитами і точно їм віддасть те, що вони хочуть, і цей весь жах закінчиться. А кондитер вперся і тим не менше пішов якось там, теж попри багато дурниць, які зробив, але щось там почав вкладатися і в армію, і почав впиратися, і підірвав позиції московицької церкви в Україні, і це, в принципі, було непогано. А потім ви так само з тією самою метою, коли кондитер вам здавався аж занадто патріотичним і аж занадто войовничим, раптом він вам здався, ви проголосували за Зеленського, за артиста, який точно ні за що ніколи не буде воювати. А він вперся. В країні багато бардака. Бюрократія працює в цілому дуже погано. Це корумпована свора, яка сильно псує життя добрим людям. Але державні інституції нам все одно потрібні. Навіть погана бюрократія, наявність навіть поганої бюрократії краще, ніж відсутність бюрократії в умовах війни. У нас багато негараздів в Збройних силах, багато дурості, багато совковості, багато помилок. Але ми з вами молимося на Збройні сили зараз. Тому що хай будуть такі, хай у нас будуть недосконалі Збройні сили, аніж не буде жодних. Хай у нас буде бодай такий верховний головнокомандувач, який дратує нас, який дратує наших союзників, але найбільше, і це головне, він дратує Путіна, ніж не буде жодного верховного головнокомандувача. Тут я все сказав, і на решті наша постійна рубрика для маленьких маніхейчиків «Назустріч гей-параду». Як ви знаєте, на шістнадцяте число в Києві намічений черговий гей-парад з метою скомпрометувати Україну і ще більше, підкинути дровенят у вогнище московицької пропаганди проти нас і так само скомпрометувати нас в очах радикальних християн, які мають зараз більшість в Конгресі Сполучених Штатів і від яких дуже багато що для нас залежить. Хто організує цю провокацію? Як пише наш брат, імені якого я не буду називати, хоча його звуть Кухарчук, це е, такі собі Лапіна і Шаригіна. Обидві е, недолюблюють українських військових і українських патріотів. У дві тисячі сімнадцятому році на одному з перших масових гей-парадів, на які звозили з усієї Європи і навіть з Росії е, ел ге бе те-активістів, головне гасло цього дійства було «Смерть нації квір ворогам». Цей термін «квір» – це загальний термін для людей з сексуальними девіаціями. І це квір ворогам, це значить, що вони, так би мовити, приймають до свого цього співтовариства окупантів. Наш брат Кухарчук пише, що коли почалася Велика війна, то ця Лапіна уже в березні двадцять другого року публічно бажала смерті українському воїну Євгену Карасю. Я не буду зараз повторювати цих виразів, тому що вони надзвичайно брутальні, а я собі не дозволяю матюкатися в ефірі. Їй не подобалося, що Карась свого часу протидіяв комуністам і штурмував наркопритони. Інша організаторка – це харківська лесбійка Шаригіна. І торік вона вилила кілька тонн мови ворожнечі на загиблого українського героя Тарасенка. Вона називала його покидьком, бо він до війни блокував заходи комуністів і девіантів у Харкові. Вона дуже обурювалася тим, що іменем цього героя вирішили назвати одну з вулиць у Харкові. Це дійсно героїчна людина і дійсно дуже позитивна. Цей наш брат Тарасенко, який віддав своє життя за вітчизну, а тепер на його труні стрибають оці збочинці. Хочу також звернути вашу увагу, що керівники українських церков жодним чином не висловилися щодо оцього дійства збочинців, яке носить явний антинаціональний і антихристиянський характер. Втім, тут нема нічого страшного. Ви повинні розуміти, що церква – це зібрання вірних, це не клір, це не єпіскопи і не священники. Священники дуже потрібні в церковному обряді, комусь треба махати каділом. Єпіскопи потрібні для того, щоб дбати, аби не покрали церковний посуд.
Але церква – це ми з вами. Церква – це зібрання вірних. Ми визначаємо, і ми є обличчям церкви. І церква тримається на подвигах віри. Церква тримається на святих, а не на церковній ієрархії, не на єпіскопах і не на священниках, хоча, знову ж таки, і єпіскопи, і священники є дуже важливі в певних аспектах діяльності церкви. Зараз маніхеї і сексуальні девіанти користуються тим, що практично весь актив національний перебуває на фронті, і е, не дуже є кому протидіяти цим от всім поползновенням. Хоча Бог його знає, може хтось і буде протидіяти, як ви гадаєте. Якщо ви щось думаєте з цього приводу, напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін теж сексуальний девіант.